Кому потрібен гарний бор сто п'ятдесят, який вже йде з амінокислотами, з прилипачем та йде з азотом вісімдесят грам на літр, пропоную вам компанію виробника Нью Плант і їхній бор Нью Плант бор сто п'ятдесят ай к'ю. Тобто ж по категорії товару це супер-мега-бор, який в собі вкладає вже все для розвитку по листковому живленню листкового апарату. Це у нас масляничні, бобові культури. Так що звертайтесь, будемо завжди вам раді. Ваш соняшник, ріпак та всі бобові будуть закриті в норму один літр на гектар. Шановні всі, до побачення.